Доброго ранку! Запрошую всіх у наш сонячний дім, як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата. В любові, в добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине. Мій сонячний дім, моя Україна. Малята, подивіться і скажіть, що зображено на цих малюнках. Це предмети посуду. Давайте порахуємо їх скільки. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять предметів. Давайте назвемо ці предмети. Це чайник, тарілка, склянка, чашка, ложка. Малята, що намальовано першим? Правильно, першим намальований чайник, а другим? Так, тарілка. А третім? Правильно, склянка. А четвертим? Так, чашка. А п'ятим? Ложка. Порахуйте ці предмети справа наліво. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять предметів. Кількість зменшилась чи ні? Кількість предметів не зменшилася. А тепер розгляньте ці малюнки. Що на них зображено? На них теж зображений посуд. Це тарілка, кастрюля, чашка, ніж та склянка. Порахуємо ці предмети.
Один, два, три, чотири, п'ять. Малята, а що це за полиця в нас? Давайте на цю полицю покладемо посуд. Візьмемо чашку і поставимо на середину полиці. Ліворуч поставимо тарілку. Праворуч поставимо кастрюлю. Ліворуч від тарілки ми поставимо склянку. Праворуч від кастрюлі ми поставимо ніж. Давайте їх всі порахуємо. А порахуємо ми їх справа наліво. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять предметів. А зараз будемо прибирати по одному предмету, не припиняючись рахувати. П'ять, чотири, три, два, один. А зараз гляньте, малята, на ці малюнки. На них зображено іграшки і посуд. А тепер завдання скласти в посуд в коробку, яка знаходиться ліворуч, це синя, а іграшки та, що знаходиться праворуч, червона. Молодці, склали іграшки. А зараз ми з вами пограємося в гру «Що де знаходиться». Що знаходиться праворуч, а що знаходиться ліворуч. Подивіться уважніше. Літачок знаходиться праворуч або ліворуч? Літак знаходиться праворуч, а машинка знаходиться ліворуч.
Що знаходиться праворуч, а що ліворуч? Правильно, стіл стоїть праворуч, а стул стоїть ліворуч. З якого боку знаходиться жовтий пончик? Жовтий пончик знаходиться праворуч, а червоний ліворуч. Хлопчик та дівчинка, хто з них знаходиться праворуч? Звісно, що хлопчик знаходиться праворуч, а дівчинка знаходиться ліворуч. Що знаходиться праворуч, а що ліворуч? Сонечко знаходиться праворуч, а хмаринка ліворуч. Що ми бачимо праворуч, а що ліворуч? Праворуч у нас груша, а ліворуч яблуко. Що ж тут знаходиться праворуч і ліворуч? Так, праворуч у нас іде екскаватор, а ліворуч машина. Що в нас знаходиться праворуч, а що ліворуч? Праворуч у нас знаходиться калоші, а ліворуч парасолька. Дякую, малята, до побачення!